О!
Видно?
Ні.
Вже не видно. Трохи покидаю.
На даний момент тут проживає тільки Коля Каламай.
З польовими мишами.
Років через 5 тут буде жити ціла сім'я.
Ні, ну висота тут класна.
Ай. Трошки небо, ні? Хмари. Буде злива. Можна пару слів?
Яких ковбаса?
Коля, скажи щось мудре.
Жовті труси.
Супер. Ой, чекай, мітки не видно.
Я лазерний нівелір.
Так, 1,65 м.
По моє око 1,65 м. Стрільне лазером.
Є, готово. Це як виложиш на YouTube, люди не поймуть, чи ми тут купаємо, чи ми тут дискотеку робимо.
Нам ще подивимося, що дід робить. Може дід вже спить?
Чекай, музику виключу.
Де бандеровці? Де бандеровці в трусах? Діду!
Ну,
Ну що у вас тут?
давай.
Як ви тут?
Одну стінку вже вон все.
Ми знімаємо відео для історії. Вийшли Путіну. Скажемо, тут бандеровці переховуються.
Ну що?
Та все ідеально. Ну, клас.
Ну, та як інакше? Як інакше вже? А?
Все, супер.
Ну.
О, подушка буде готова. Що, нема бандеровців, ні?
Ми тут тільки українці.
Ясно.
Що москалі пиздять, ми не знаємо. Які бандеровці?
Хе-хе. Все. Пігнали.